Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні на календарі 8 серпня і я проводжу огляд своїх низькорослих помідорів, які посаджені під агроволокном. Вони посаджені, бачите, така невеличка площа, але тут є достатньо багато рослин. Бачимо, такий непоганий урожай. Багато вже урожаю було знято, але все ж таки я вирішив провести цей огляд. Агроволокно другий рік, як бачимо, воно від найменшого дотику починає вже просто розлазитися. На жаль, я думав, що воно прослужить більше, як два сезони. Ну, але його потрібно буде на наступний рік просто викинути. Що хочеться сказати, рослини ростуть одна від одної на відстані приблизно 40 см. Ну і міжряддя плюс-мінус так само в такому діапазоні. Як бачимо, вони себе непогано показали по урожайності. Я більш детальніше хочу пройтися по деяких сортах та гібридах, тому що в мене посаджено з низькорослих. Давайте з самого початку. Тут в мене росте гібрид Діно. Ось, друзі, це така червоноплідна сливка. Ось тут кілька кущиків. Вона дуже низького росту, проте нагрузка досить непогана. Хоча повторюся, що деякі ягоди були зняті, оскільки я відео знімати не планував. Ця ягода підійде найкраще на консервацію. Вона така щільна структура. Ну, в принципі, на будь-який вид переробки вона годиться. Консервація чи споживання у свіжому вигляді. Бачимо, ягоди не мають тріску, тобто під прямими сонячними променями вони себе добре показали. Це, нагадаю, Діно. Так, далі у нас П'єтра Росса. Так само гібрид. Бачимо ось таке навантаження. Там з іншої сторони так само ще достигають. Тут ще цвітуть. Так само сливоподібна ягода. Ось тут вони так само в мене. Їх навіть підв'язувати незручно, тому що може обломитися ось тут. Так, тут ще Діно у нас так само. І ось тут так само П'єтра Росса. Всі полягали на землю. Так, друзі. Далі подивіться. Ось що сталося з томатом під назвою Полбіг. Так само гібрид. Його просто під навантаженням обламало.
Ну, тут, мабуть, більше 2 кг. Таке відчуття. Але, на жаль, ось тут облом. Але тут у нас йде другий пасинок, на якому ще будуть зав'язуватися плоди. Ось ще один кущик полфасту, точніше полбіг. Я його підняв. Це пізній сорт, пізнього терміну дозрівання або середньопізнього. А ось тут він вже дозріває. Далі, друзі, в мене два кущика під назвою Хурма. Я так само не можу його підняти, бо просто обламаю. Подивіться, яке навантаження. Ну, підняти краще цього не робити. Зараз поясню чому. Ось ще один кущик, який я намагався підняти. І подивіться, що сталося. Просто розламав його. Якщо, до речі, перев'язати стрічкою, стрейч плівкою харчовою, просто обмотати акуратно, то рослинка оця може прижитися. Я вже таке практикував цього року. Це хурма. Ось такий плід м'якої консистенції, надзвичайно солодка ягода. Це, друзі, сорт, з нього можна брати насіння. Рекомендую для посадки. Така велика ягода, вагою приблизно 120 грам. Надзвичайно смачна. Так, йдемо далі. Далі хочу зупинити вашу увагу на ось таких жовтоплідних сливках. Так само гібрид під назвою, ось назву покажу, Yellow River. Дуже класна ягода, гарний колір, дуже гарний смак, така щільна консистенція, ну, така відносно щільна. Тобто вона піде в банку для маринування, для соління, для переробки в будь-якому вигляді і споживання в свіжому вигляді в салатах. Дуже смачна ягода. Ось кілька кущиків. І на останній хочу зупинитися, це сорт Ріо Гранде. Тут у нас дозріває ягода, ось така досить середня, навіть більше середнього розміру бувають.
Це в нас, друзі, сорт. Можна брати насіння. Класний сорт, який є один з найпопулярніших. Швидко дозріває і така хороша, смачна ягода. До речі, я рекомендую вам її вирощувати, можна брати насіння, вирощувати з року в рік. Ось такий коротенький огляд, друзі. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал Томат та Виноград, поділіться в коментарях, які у вас успіхи в вирощуванні, можливо, з тих сортів і гібридів, які я вам показав. І буду радий будь-якому вашому коментарю, лайку і підписці. Дякую за увагу. З вами був Володимир. Ви на каналі Томат та Виноград.